Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника» для реєстрації, а у подальшому для входу до електронного кабінету. На сторінці входу натисніть кнопку «Реєстрація». Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та не забороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль, не менше 6 символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку «Вступ для здобуття фахової передвищої освіти на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту 11 класів» та введіть номер, пін-код та рік отримання сертифіката національного мультипредметного тесту 2022 або 2023 років чи сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання 2020 або 2021 років, а також серію та номер свідоцтва про повну загальну середню освіту. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». У разі відсутності сертифіката для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії, або реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код. Після чого натисніть кнопку «Надіслати». Для реєстрації вступників на основі диплома кваліфікованого робітника натисніть на кнопку «Вступ для здобуття фахової передвищої освіти на основі диплома кваліфікованого робітника». Для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії, або реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код. Після чого натисніть кнопку «Надіслати». На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У разі успішної активації особистого електронного кабінету вступника ви побачите повідомлення «Ваш аккаунт було активовано». Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле. Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Після входу до кабінету перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі +380, Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку «Україна» та введіть контактний телефон у форматі іншої країни. За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Підтвердити». Далі завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ. В блоці «Документи про освіту» відображається серія, номер та дата видачі документа. Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що подача заяв для здобуття ступеня фахового молодшого бакалавра на основі повної загальної середньої освіти та диплома кваліфікованого робітника здійснюється з 10 липня. Натисніть кнопку «Перейти до подачі заяв» або у меню зліва перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ». Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше трьох символів та натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву». Спочатку вкажіть джерело фінансування. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Якщо ви маєте спеціальні умови вступу, тобто пільги, то радимо до подачі заяв звернутись до найближчого закладу освіти з документами, що підтверджують пільгу для внесення її в ЄДЕБО. Звертаємо увагу, що інформацію про пільги, які надають право переведення на вакантні бюджетні місця, заклад освіти може додати до вже поданої заяви, але такі пільги не відображаються в електронному кабінеті вступника. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Зазначте дані про здобуття обраного ступеня за бюджетні кошти. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше. Вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто. Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. В блоці «Результати випробувань» вказано інформацію для обов'язкового заповнення. В першу чергу ознайомлюйтесь з підказками. Зверніть увагу, що сформувати та подати заяву на вступ з результатами НМТ або ЗНО можливо тільки після додання чи завантаження результатів в ЄДЕБО. До подачі заяви перевірте їх відображення в кабінеті в модулі «Дані вступника» у блоці «Сертифікати НМТ ЗНО». Формування заяв при вступі на навчання для здобуття фахової передвищої освіти має наступні особливості.
У разі використання при вступі сертифікатів НМТ 2022 чи 2023 років або ЗНО 2020 чи 2021 років, результат у конкурсному балі буде автоматично збільшено на 25%. У разі відсутності сертифікатів оберіть «Співбесіда». На спеціальності, де передбачено проведення творчого конкурсу, оберіть випробування «Творчий конкурс». Ознайомтесь з графіком проведення творчих конкурсів або співбесіди на офіційному сайті обраного закладу освіти та не забудьте зареєструватись та прийняти участь. Творчі конкурси проводяться з 10 липня до 18:00 31 липня. У період з 1 по 9 серпня можуть проводитись додаткові сесії творчих конкурсів, але тільки для вступників, які вступають на контракт. Після реєстрації заяви закладом освіти відслідковуйте додання в модулі «Подані заяви на вступ» інформації про дату та час проведення співбесіди. Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання «Вимоги» та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Відмінити». Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Внесіть або скопіюйте текст з раніше підготовленого файлу та натисніть «Зберегти». Вимоги щодо мотиваційних листів визначаються правилами прийому закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, яка вказана в конкурсній пропозиції, якщо це вказано у вимогах до оцінювання вашого мотиваційного листа. Додання тексту мотиваційного листа до заяви є обов'язковим. При виборі результати національного мультипредметного тесту необхідно обрати три вступні випробування, щоб з ЄДЕБО підтягнулись відповідні дані. Якщо ви використовуєте результати ЗНО, то достатньо вказати тільки два предмети – українська мова або українська мова та література та будь-який інший. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь з попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у модулі «Подані заяви на вступ». Звертаємо увагу, що у разі вибору творчого конкурсу або співбесіди ви зможете в електронному кабінеті ознайомитись з інформацією про час, дату та місце їх проведення. Для подання наступної заяви перейдіть до модуля «Подача заяв на вступ» та сформуйте нову заяву. Зверніть увагу, в електронному кабінеті вступника відображаються не тільки заяви, подані у кабінеті в електронній формі, але також заяви, подані в паперовій формі, які зареєстровано у закладі освіти. Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу «Зареєстровано у закладі освіти». У разі помилкового подання заяви ви маєте можливість скасувати подану заяву, якщо її не було розглянуто закладом освіти. Для цього оберіть заяву та натисніть «Активні дії. Скасувати». Дякуємо за увагу!